Друзі, всім привіт! Ось ось це довгоочікуване відео, яке ви чекали, я сподіваюсь. Пам'ятаєте, перед Новим роком, двадцять дев'ятого грудня, я вам запропонував робити щотижневі відео на монетку, яку ви оберете. Ви обрали на цей момент монетку X R P, так, він же наш Ripple, проголосувало майже чотириста людей, подивилось вісімсот, тобто половина щось трішки вирішила не голосувати. Наступного разу, сподіваюсь, проголосують всі. Тому, друзі, будете дивитись зараз розбір монетки X R P. Погнали! І так, друзі, X R P має у нас невеличкий аналіз з, з приводу фьючерсних торгів. Ми його розберемо сьогодні і на привід фьючерсів, і на привід споту. Але все по черзі. На фьючерсах ми з вами проаналізували і побачили трендовий рух. Ось ми його виділили і побачили момент, саме момент накопичення і момент пробиття. На ринку дуже часто ми бачимо накопичення, а це означає, що в скорому часі ми маємо це накопичення пробити або вверх, або вниз, в залежності від циклу ринку. Зараз у нас бичий ринок, і з великою долею вірогідності ми маємо пробивати вверх, що в принципі і відбулося. Що в принципі відбулося. Далі ми виділили локальну зону з вами, виділили ліквідність, це слід кита по червону, тобто, щоб не вмішувати ведмежий рівень. Тобто виділили тільки бичий, так? Тобто тільки зелений колір без червоного, простим язиком, так, щоб зрозуміли його. Також ми бачимо, ось тут було також, ми бачимо, низхідний був, тут був у нас верхсхідний, і зона пробиття була ось тут. Тобто, якщо я візуально вам це покажу, воно буде виглядати таким чином. Зараз поясню навіщо. Також наш об'єм, ви знаєте, закриття кожного паттерну вивільняє за собою об'єм. У нас є максимум, тобто верх, і мінімум, тобто низ. Можна виділити взагалі і верх, і низ разом. Протягти ліворуч, точніше праворуч, ну можна і ліворуч також, дивіться. Ми також бачимо, бачите, ось підтвердження, підтвердження, але поки що нас це не цікавить. Нас цікавить те, що даний об'єм закрився на зоні пробиття оцього крайнього об'єму. Тобто це було підтвердженням того, що тут ми точно проб'ємо вверх з вірогідністю на вісімдесят відсотків. Тобто це вже було відпрацьовано, і це потрібно було проговорити, тому що, можливо, можливо, ви колись на ринку знайдете схожу ситуацію і вже будете розуміти, що там може відбутись. Далі. Далі ми бачимо історичний максимум був, ось був історичний максимум, який був у нас ліквідністю. І ми бачимо, що він має декілька переторговок. Тобто ми маємо пробиття, маємо тест рівня, тест рівня, тест рівня. Маємо трендовий рух вниз, мінімальний і максимальний. Мінімальний – це об'єми, максимальний – це ліквідності. І у нас тут схожа ситуація на бичий прапор. Ми рухаємось вверх, ми рухаємось до гори, Йдемо на корекцію вниз, тобто коридорну корекцію, і далі ми маємо рухатись вверх по пробиттю паттерну. Пробиваємо паттерн, закріпляємось і рухаємось далі. Ось як ви бачите на даному сетапі. Об'єм. Об'єм, який був взятий ось тут, він був взятий ось звідси. Ось ми бачимо ідентичний об'єм. Тобто, якщо ми тут зробили накопичення і пробили на таку відстань, ось до рівня шиї, так скажемо, тут ми маємо пробити на ідентичний рівень. Ну, плюс-мінус десь отак може воно бути. Взагалом ми очікуємо мінімальний рух до чотирьох доларів по X R P. Це що стосується фьючерсів. Що стосується споту, зараз будемо збирати інформацію, вам показувати. Дивіться, рішення щодо придбання криптовалюти платіжної системи залежить від переваг представленої монети, її основні характеристики по Ripple. Так, потенційний ріст ціни, як і у багатьох криптовалют, курс X R P має потенціал до зростання, велика частина вартості визначається попитом та пропозицією на крипторинку, а також новини, новинами та іншими факторами. Пояснюю, потенці-, потенційний ріст ціни, як і у багатьох криптовалют, курс має до зростання. Потенціал до зростання — це означає, що люди в ньому зацікавлені, тобто інвестори зацікавлені в даній монеті, тобто вони зацікавлені її купувати, вони бачать в ній перспективу. Велика частина вартості визначається попитом, це що я тільки що сказав. Те, що багато людей зацікавлено, це і називається попит. Тобто, якщо є попит, тому буде ціна зростати. Так само, якщо, наприклад, пропонують менше, ніж хочуть, тому ціна буде вищою, ніж була перед цим. Та пропозицію. Так ось, попит та пропозиція завжди є те, що ми пропонуємо, завжди є те, що ми купуємо. Якщо те, що ми хочемо купити, менше, ніж людей, які хочуть купити, ціна буде висока. Так само, як біткоін. Хочуть купити багато, але там є певна кількість цих монет, і тому ціна дуже висока. Так само X R P має розвиватись далі, тому що зараз, як то кажуть, попит набагато-набагато більше, ніж ми маємо монетку взагалі, ну, в індустрії. Ну і, звісно, новини та інші фактори. Новини також зараз по X R P, ви знаєте, дуже позитивні, тому що ми зараз маємо те, що вони виходять із, так скажемо, судових утримань і будуть працювати в білу. Це також великий фактор має до зростання X R P. Він має потенціал, але до цього його тримали фактори, так скажемо, негативні. А тепер їх не буде, і тому це має дозволити рух даній монеті до зростання.
Далі, застосування в реальному світі. Тобто, чи можна цю монетку використовувати в реальному світі, чи можна щось з нею робити, чи це просто монетка, наприклад, Пепе або Шиба, які вони просто є, але користуватися ними не можна. Це просто актив, який просто є. Тому питання в цьому. X R P активно використовується для переведення міжнародних платежів та інших фінансових операцій. Тобто це нам вже говорить про те, що дану монету можна використовувати для переводів, для оплати якихось товарів або якихось послуг. Тобто це вже говорить про те, що дана монетка має фундаментал і з нею можна працювати. Це призводить до зростання затребуваності та вартості Ripple у подальшому. Тобто це говорить про те, що якщо нею вже користуються, її використовують як спосіб оплати або спосіб переведення коштів і так далі, це вже говорить про те, що в подальшому нею будуть користуватися ще більше, і це буде, звісно, зростати в подальшому, буде це впливати на її ціну. Тобто це має збільшувати її вартість. Ну і також стратегічні партнерства та інтеграції. Інтеграції такі можуть бути як штучний інтелект, такі як, ось для прикладу, тут написали партнерство з багатьма великими банками та фінансовими установами по всьому світу. Тобто не в одній країні, не на одній якійсь там платформі, а по всьому світу. Оці три слова дуже важливі, тому що Ripple, Ripple в партнерстві майже з усім світом і з їхніми банками. Це говорить про те, що це дуже активний, ну, такий позитивний актив, який має розвиватися і рухатись з кожним роком все далі і далі. Знову ж таки повторюсь, що ми, ми розриваємо, так скажемо, позови, які були по X R P, там, де був порушений закон, який не давав зростати даному активу. Тепер це не буде його проблемою, тому що вони будуть працювати в білу. І тепер буде у нас зростання до затребуваності, тобто люди будуть ще більше купувати. А чим більше ми будемо лити паливо в вогонь, тим більше вогонь буде горіти. Це дуже-дуже логічно. І так, друзі, думки Wall Street. Дуже частенько на прямих трансляціях я вам казав, що вони прогнозують зростання Ripple до двох тисяч доларів в скорому часі. Що означає в скорому часі? В скорому часі в, з приводу інвестування це означає, що приблизно чотири-вісім років. Тобто від двох до восьми років приблизний ріст до даного, скажімо, очікуваної такої ціни. Тому, тому в інвестиціях немає такого поняття маленький таймфрейм або там один-два тижні, або два-три тижні, як любить казати наш Арестович.
На інвестиціях короткий час – це чотири роки, довгий час – це двадцять років. Це потрібно розуміти. Це інвестиції, а не просто зайти в казино, злити свої гроші, свій, свій депо і потім піти на роботу. Тобто, якщо ви інвестор або хочете стати інвестором, ви маєте розуміти, що ви маєте купити актив, який має бути перспективним, і з часом він має давати ваші дивіденди. Тобто з часом він має приносити вам прибуток, щоб ваші кошти, які ви вклали, і з часом приносили вам кошти. Щоб гроші робили гроші. Все дуже просто. І якщо так і буде, що Ripple стане за чотири роки, наприклад, до наступного альтсезону він зможе вирости до двох тисяч, це буде дуже-дуже-дуже добре, тому що зараз він коштує дуже мало. І, в принципі, ми його купували ще з вами по нуль чотири, тобто ми ще по сорок центів купували, потім ми ще його докуповували з вами по п'ятдесят центів на початку двадцять четвертого року ми це ще робили, тобто рік тому, можна сказати. Зараз починається новий цикл, ціна трішки вже піднялась майже там до двох доларів, так ми бачили з вами. Що очікувати далі? І давайте зараз я вам покажу, як рахувати свій прибуток і можливий капітал. Зараз я вам покажу деякий інструмент, який можна назвати просто калькулятором, але я вам покажу, як ним користуватись і як проаналізувати свою інвестицію. Погнали! І так, дивіться, друзі, можна просто написати в пошуку криптокалькулятор, і тут буде дуже-дуже багато, але я частенько обираю саме оцей. Зараз поясню, чому саме оцей. Тут е, мінімальна, мінімальна кількість реклами, якщо інші ми відкриємо, там будуть всі в рекламі і так далі. Тут також є, але ну, типу, не звертайте, не звертайте на неї увагу, вона невеличка. Оце приймати не треба, тому що ну, навіщо вам? Якийсь там кеш не потрібен, не потрібний. Далі ми можемо знайти любу монетку, нас зараз цікавить X R P, ось вона є, у нас є, можна, звісно, пошукати якусь там монетку типу іншу, так? Щось там можна буде знайти. Там Bonk, S H I B, S A T S і так далі. Тобто, що вам треба, те ви можете знайти через пошук. Нас цікавить X R P. І ще один плюс цього, цього калькулятора, бачите, ціна покупки два сорок п'ять, і зараз ціна у нас два сорок п'ять. Тобто даний калькулятор показує теперішню ціну, якщо ми купимо саме зараз. Не ціну, яка була минулого року або позаминулого року. Тобто перевага даного калькулятора, те, що він показує ціну теперішню. В разі, в разі, якщо ми інвестуємо сто доларів в X R P зараз. По прогнозам того Wall Street, або New York Times і так далі, або Investing точка ком, також непоганий сайт для новачків, в принципі. Середня ціна до кінця цього альтсезону має бути п'ятнадцять-тридцять доларів по X R P, по нашому Ripple. Тобто ми розуміємо, що наша оцінка дві тисячі це у нас вже на наступний сезон, не на цей. В принципі, було б непогано, але ми давайте будемо все-таки реалістами, так? І тобто максимальну ціну я б очікував би за нього по тридцять доларів до кінця цього альтсезону. Тобто до початку осені цього року вже.
Тобто зі ста доларів ми можемо зробити тисячу двісті доларів. Але, в принципі, ви скажете, це не багато з приводу інвестицій, але ми інвестували всього сто доларів, не забувайте. І, в принципі, на виході тисяча двісті двадцять два, так, грубо кажучи, курс наш закладений вже по п'ятдесят доларів на кінець цього року. Якщо ви не читали, то будете знати тепер. І, в принципі, можна отримати шістдесят одну тисячу зі ста доларів. Ну, сто доларів це зараз, ну, приблизно п'ять тисяч буде гривень потім. Тобто з п'яти тисяч можна отримати шістдесят одну тисячу гривень. В принципі, просто за те, що воно лежить, ви можете це отримати. Ну і в перспективі, ви розумієте, якщо дивитися там глобально, космічно, так, якщо воно зможе зробити дві тисячі доларів там до дві тисячі двадцять восьмого року, то сто доларів може принести вісімдесят одну тисячу доларів. Звісно, ви скажете, ну блін, ну це чекати ще аж чотири роки або навіть, можливо, п'ять років, тому що гаряча фаза наступного сезону буде десь через чотири і п'ять, чотири і шість, майже чотири з половиною роки, трішки більше, так? Ви скажете, це довго. Але, але якщо ви інвестор, ви розумієте, що ви інвестуєте, і ви цю суму, яку ви можете отримати потім на вихлопі, так, ви її просто поділите на ці п'ять років і зрозумієте, що щорічний ваш дохід буде шістнадцять тисяч триста доларів зі ста доларів, що ви вклали. Тобто шістнадцять тисяч це буде що, ну, ну, за рік, грубо кажучи, якщо ми розіб'ємо по кварталам, це буде ваш дохід щорічний. Ну і, в принципі, умножити на курс нашої гривні. Хоча до двадцять восьмого року, можливо, навіть курс буде і по шістдесят, тому що наша економіка не дуже у гарному стані. І, в принципі, ви за цей, за рік, за рік будете отримувати по вісімсот п'ятнадцять тисяч. Звісно, ви не будете отримувати кожного року по вісімсот п'ятнадцять. Ви отримаєте середній, середній прибуток вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень в разі, якщо Ripple досягне дві тисячі до дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто, ви зрозуміли мене так, що щорічний дохід ваш складе таку суму приблизно, в разі, якщо Ripple досягне даної цілі. Якщо дивитися простіше, то тридцять доларів, це які я очікую до кінця цього сезону, желізно отримати. Звісно, ми не інвестували по сто доларів, ми мінімально, ми навіть на розгонному депозиті купили Ripple на тисячу доларів. І в принципі, я очікую на виході отримати дванадцять або навіть більше тисяч. В залежності від тих монет, що ми ще купили з командою, звісно, там має бути прихід набагато-набагато більший. І, можливо, навіть ми досягнемо тієї цілі, яку ми писали під час прямих трансляцій. Ми досягнемо одного мільйона доларів. Але то інша історія, то буде інше відео. Продовжуємо аналізувати Ripple далі.
Що думають кити? Кити насправді зараз зацікавлені не більше, чим в Ripple, чим зазвичай. Тобто зацікавленість китів на кожній конференції, на якій я перебуваю майже щотижнево. Звісно, зацікавленість китів до Ripple, вона присутня, але зараз є наратив, який набагато цікавіший для саме китів трейдингу, і який вони зараз намагаються підтримувати. В наступних відео ми це з вами проговоримо, якщо ви проголосуєте в нашій групі, що вам буде це цікаво. А взагалі наратив Ripple, якщо він не буде інтегрувати далі, а просто буде використовувати наратив свого, ну, безпеки переводів в інтернеті, переводів через банки різних країн, він має зростати, тому що він даватиме перспективу безпечних переводів в інтернеті між країнами. Тобто ми можемо з України переводити, там, наприклад, в Німеччину, Францію і так далі, куди ми захочемо. Також карточки крипто, криптоплатформ зараз є по всьому світі. Ну, поки що в нашій країні цього немає, але в цьому році наша влада обіцяла криптовалюту, ну, зробити так, щоб як в усіх країнах було, щоб ми могли відкрити карту, наприклад, Binance і користуватися в будь-яких банкоматах, щоб воно конвертувало автоматично в нашу, в нашу гривню і по курсу це робило. Поки що це нам обіцяють, але побачимо. По суті, що я хочу сказати, зараз, зараз Ripple можна вже використовувати як монету для безпеки, як монету для переводів міжнародних транзакцій і так далі. І тому кити, в принципі, мають, мають в своїх портфелях Ripple, і, в принципі, вони розуміють, що тут буде перспектива. Але це може бути тільки верхушкою, та, як то кажуть, айсбергу, перед перспективою того направлення, яке вони зараз хочуть прямувати до двадцять восьмого року. Тому, якщо вам буде цікаво, я очікую багато лайків, коментарів, та ми запишемо наступне відео також на цікаву тему. Але Ripple, не забувайте, це також цікава тема, яка має свій фундаментал, яка вже підтвердила те, що нею будуть користуватися. Тобто в кожного, в кожного трейдера з досвідом вона є в своєму портфелі. Кити також згодні з тим, що це дуже буде активний, так скажемо, проєкт і має розвиватись. Де брати інформацію, щоб зрозуміти, яка монета має в скорому часі вирости? В першу чергу, в першу чергу наш телеграм-канал, який абсолютно безкоштовний, Королі цього світу. Можна просто написати в пошуку, і воно знайде дану групу. Вона абсолютно, абсолютно безкоштовна. Тут ми будемо розміщати наші відео, які ми зараз записуємо, так? І також тут ви можете голосувати за монетку, яку ви хочете, щоб ми подивилися в наступному відео. Тому заходьте, голосуйте, а потім очікуйте відео. Посилання на дані відео будуть додаватися також сюди.
Висновки, друзі, висновки такі, що інвестиції – це завжди ризик. Не потрібно шукати кнопки успіх, кнопки гроші, такого не існує. Любі інвестиції несуть за собою ризик, і ризик несуть за собою великий. Ви можете втратити все, що заробили на роботі, а також, в принципі, ви можете подвоїти, потроїти або взагалі потім звільнитися з роботи і жити інвестиціями. Це працює в обидві сторони. Тут немає такого, що ти зайшов і сто відсотків ти маєш успіх. Кожна інвестиція має в собі ризик. Кожен проект, який відкрився і обіцяє якісь великі перспективи, не завжди він може це виконати. Мені здається, ви маєте пам'ятати, ті, хто торгують вже довго, пам'ятаєте монетку Луну, яка дуже сильно зростала, дуже було багато обіцянок, вона була на хвилі хайпу і на хвилі потенціалу. І потім вона заскамилась в нуль. І були просто втрачені мільярди, мільярди доларів інвесторів. Тому ніколи, тому ніколи не забувайте, що любі інвестиції несуть за собою ризик. Якщо вам хтось обіцяє, розказує, що ринок це дуже-дуже просте місце, ні, я вас розчарую, це не дуже просте місце. Ніколи не забувайте, що ви ризикуєте, давайте собі звіт, щоб потім не шукати, хто винний, так скажемо, що вся планета винна, всі люди винні, тому що ви купили якусь монетку no name, і вона не виросла або навіть заскамилась. Тому не забувайте, що тут є ризики. Якщо ви йдете в інвестиції, давайте собі звіт, що ви ризикуєте. І якщо вже впевнені в собі, то психологічно себе підковуйте та торгуйте правильно, з розумом, математично, як ми вас того і навчаємо. Тому, друзі, в цілому, в цілому по X R P ми купили дану монетку на розгорнений депозит на тисячу доларів. На основу ми купили там п'ятдесят плюс дану монетку і, в принципі, будемо очікувати разом із китами, разом із Wall Street, разом із банками і разом із багатьма хом'яками, які також закупили даний актив, і з кожним днем її капіталізація збільшується. Ми очікуємо мінімальний рух до десяти доларів в цьому альтсезоні, максимальний рух до тридцяти доларів в цьому альтсезоні і п'ятсот доларів або навіть дві тисячі доларів до альтсезону дві тисячі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років. Не забудьте поставити свій лайк, свій коментар, якщо вам було це цікаво.